Доброго дня! Сьогодні друге квітня дві тисячі дванадцятого року, з вами Ірина Левківська, фінансовий аналітик інвестиційної компанії Eavex Capital з щоденним оглядом ринку. Американські фондові індекси завершили попередній тиждень біля нульової відмітки, показавши найкращий результат першого кварталу, починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. З десятого квітня розпочинається неофіційний сезон квартальної звітності, що буде додавати додатковий імпульс ринку. В суботу закінчилась дводенна зустріч міністрів фінансів Європейського Союзу, на якому було вирішено збільшити Європейський стабілізаційний фонд до восьмисот мільярдів євро. Також в процесі зустрічі міністри фінансів Є С обговорили фінансову ситуацію в Європі та прийшли до висновку, що на даний момент саме актуальним завданням виявляється вироблення загальної стратегії урегулювання європейської кризи. У неділю в Китаї вийшла статистика по індексу ділової активності в виробничих сферах, яка виявилася краще очікувань. Тим часом аналогічний індекс H S B S показав зниження п'ятий місяць підряд і вказував на спад китайської економіки. Індекс української біржі завершив попередній тиждень на позитивній території, прибавивши один і сім відсотка. Слід відмітити попит на усі бумаги індексної корзини. Позитивна динаміка продовжилася і сьогодні. Станом на одинадцять тридцять індекс української біржі виріс на один і сім відсотка. Активно торгуються акції Мотор Січі, які виросли на чотири і три відсотка, Центренерго, які додали два відсотки, та акції Алчевського меткомбінату, які піднялися на один і чотири відсотка. Сьогодні варто звернути увагу на статистичні дані по виробничій активності в С Ш А, які будуть опубліковані у сімнадцять нуль нуль. Я бажаю вам успішного трейдингу. До завтра!